Прийшла весна, природа оживає, вона вдягає свій найкращий наряд – зелену сукню. Подивіться за вікно, вже тане сніг. Сонечко стає теплим, ласкавим, воно пригріває все навкруги. Кущі та дерева прокидаються, на них з'являються бруньки. Згодом на їх місці з'являться молоді зелені листочки. Це листя зростає добре, на очах, немовби за ним доглядає найкращий садівник. В деяких деревах з'являються квітучі бруньки, які потім перетворюються в квітку, а потім тільки молоді листочки. На вулиці вже дуже тепло, тому сніг тане. Подекуди можна побачити вже маленьку зелену травичку. Зима снігами і морозами вже не може контролювати природу, бо прийшла весна.